Добрий день! Сьогодні з вами я, Анна Ліферова, коуч Центру профрозвитку Києва. І у майстерні коучинга ми сьогодні з вами поспілкуємось про коучинговий інструмент «Колесо балансу життя». І як цей інструмент допомагає. Ця вправа дійсно допомагає збалансувати життя, якщо ми розуміємо себе, саме чого ми прагнемо. Бо коли ми насичуємо свій день чужими цілями або чужими бажаннями, то так балансу не буде. Вот. А баланс в житті, він можливий. Якщо ми керуємо своїм сьогодні, своїм майбутнім, володіємо своїм часом. І коли ми визначаємо, чому саме сьогодні приділити увагу, то тоді нашу життєдіяльність легко привести до балансу. Тобто життєвий баланс – це цікаве, активне життя за своїми правилами. А щоб жити захоплююче, потрібно нам займатися своїм розвитком, пробувати щось нове і кожен день бути захопленими якимось одною або двома справами, які приносять нам саме радість. Да? І метод колесу балансу життя – це якраз і допомагає привести до ладу свої сфери життя. І якби це, можна сказати, запорука досягнення балансу, гармонії життя, да, за якими так всі марять. І щоб оцінити, в якому стані знаходяться важливі для вас частини життя, будь ласка, скористуйтеся цим інструментом. Це методика аналізу та планування життя. Тобто коло розбивається на 8 секцій, як піцу. Кожен сектор – це одна сфера життя. Можете вибрати свої або ті, що у нас. І оцінюємо поточний стан кожної сфери від 1 до 10 балів. Тобто 1 – це жах, а 10 – все чудово. І у підсумку отримуємо коло свого життєвого балансу. І сфера, яка обрала, наприклад, малу кількість балів, це головне джерело незадоволення.
незадоволення у житті і, покращуючи її, поліпшуйте загальну відчуття добробуту. Вправу можна робити 1-3 рази на квартал, щоб спостерігати прогрес. Тобто колесо балансу допомагає розглянути область, що цікавить з різних сторін, побачити ті сторони, які вимагають найбільшої уваги, і визначитися з діями у цих напрямках. І за допомогою цього інструменту ми можемо пропрацювати також і кар'єрне питання. Наприклад, ось ми попрацювали з Яною, її вік 40+, і вона працює продавцем. Вона каже: я не хочу більше працювати у продажах. Мене це не влаштовує, я увесь час на ногах. І почалися деякі проблеми зі здоров'ям. Якось не розвиваюся професійно, мене це не цікавить. І тому немає самореалізації, немає росту, мало проводжу час з родиною, з дітьми. І коуч запитує, а що саме ви хотіли б змінити? Вона каже, я, наприклад, хотіла б вивчитися, наприклад, робити манікюр чи вії, і я вже так спланувала якось це, і подивіться, будь ласка, чи правильно я все це спланувала. Ну, і як тут відповісти на цей запит? Можна з позиції профорієнтатора це зробити, да, або кар'єрного експерта. І на допомогу беремо цей коучинговий інструмент. Це прекрасна можливість для клієнта прийняти рішення швидко і ефективно, і з задоволенням. І ось ми пропрацювали колесо балансу, і ключовими факторами для Яни визначилися. Перше, це дохід не менше 20 тисяч гривень на місяць, щоб був вільний час на родину, вільний час для себе, щоб був саморозвиток, читання, бо вона любить читати, подорожі. І також у Яні була мрія працювати у сфері краси, займатися якоюсь творчістю. Ну, обов'язково, щоб це було близько до будинку або працювати вдома.
І задоволеність станом на поточний момент за 10-бальною шкалою виглядала таким чином: 6, 3, 4, 7, 3, 5. Запитуємо у Яні, а як ви бачите роботу у майбутньому? Вона відповідає, я пройду ці курси і ходитиму до клієнток додому або вони до мене. Я буду робити їм манікюр або вії і, можливо, в подальшому відкрию свій салон. Запитую, а коли ви готові почати? Вона розповіла, що вже знайшла курси. Вони тривають 3 місяці, отже, у травні і червні я зможу почати цю роботу. Прекрасно. А давайте уявимо, як зміниться ваша модель колеса через декілька місяців. І пропрацювали знов. У Яні задоволеність піднялася у новому колесі, тому вона сама побачила, як все може змінитися, і змогла спланувати своє життя. А буває так, що клієнт бачить, що колесо може стиснутися. Бо, наприклад, спочатку немає того заробітку, немає ще клієнтів, да? І часу уходить дуже багато, тому не залишається на родину. І потрібно тільки допомогти це побачити. Тобто цей коучинговий метод – це не якісь настанови та поради, якісь побажання чи рекомендації, не консультації, а обговорення і стимулююча розмова, такий мотивуючий розумовий процес, що дає можливість клієнту самому визначити свої наміри і зробити вибір та ефективно досягати поставлених цілей. Тому на все добре, миру всім і злагоди, до побачення!